Скажу відверто, щоб на тій машині їздити, то треба мати вищу німецьку освіту водія. Тепер дивіться, як зроблена отут обшивка салону. Дивіться, то, тако, то лишилося ще з вісімдесятих. Отакий двірник теж з вісімдесятих, я не розумію. А, о, ні, от прикольно взагалі, бачите, от можна такого, можна такого. Отакий теж, бачите, двірник прикольний, отако. І тепер найголовніше, де бардачок? Отако думаєш, як його відкривати? А ні, це знаєте що? Це підсвітка. Зараз включу запалювання. Бачите, це підсвітка собі на документи посвітити. Тако, хоп, німецький зеленого кольору. Отут бардачок. Це машина не до автомат або, або пневмомеханіка. По-іншому її не назвеш. Але в неї дуже класні сідухи. Отакі сідухи, такий пілот, що просто капець. Ти тако собі їдеш, такий фраєр. Вона, звичайно ж, UNIMOG, він дуже має високу прохідність. В принципі, як і ГАЗ шістдесят шість. Але на ній не може їхати, так як кажуть, в армії називають таких слони, отакі самі звичайні водії, які не пройшли підготовку. Тут треба пройти, вивчити дуже добре інструкцію. Тут треба знати, що він не перевернувся, під яким градусом, де можна спускатися, де не можна. Ти не можеш сісти з ГАЗ шістдесят шість на це і зразу поїхати. Ну і тепер останнє запитання. Оце ви, я думаю, здогадалися, хто, ну такого ще ніхто не бачив воздухозаборника. Це дуже унікальна система, називається спагеті. Але прикольно. Но тепер що оце за кнопка? Оцей віслючок нагружений <laughs> і заяць. В принципі, логічно з однієї сторони, але давайте якісь ваші версії.